З більш приземленої точки зору філософія детермінізму має свої недоліки. Якщо все визначено наперед, і я є лише сукупністю чинників, на які не маю впливу, тоді це звільняє мене від відповідальності за свої вчинки. Адже вільної волі не існує, і я не обирала, що я зробила. В такому випадку злочинці можуть бути оправдані особливостями чи вадами мозку, або булінгом в школі чи важким дитинством. Вони ж не вибирали цього. Тобто детерміністичний погляд позбавляє людину відповідальності за свої вчинки і робить її аморальною. У 2002 році також двоє психологів провели експеримент, там, де дали одній групі прочитати текст, в якому було написано щось про детермінізм, про те, що всі вибори в їхньому житті не залежать від них, а від зовнішніх обставин, а інша група прочитала простий нейтральний текст. А потім їм дали завдання зробити якісь прості математичні завдання, де можна було підглянути. І перша група підглядала частіше, набагато частіше, ті, котрі прочитали про те, що не мають вибору. Друга група робила все більш чесно. І також ідея свободи волі показала себе краще, ніж інша філософія, тому що люди, які вірили у свободу вибору, вони більше допомагали бездомним, приходили на роботу вчасно і загалом мали кращі успіхи на роботі, навчанні і у всіх сферах життя.